Погроза Трампа на адресу агресора Росії – ультиматум не лише Путіну. Китаю, Індії та Бразилії доведеться обирати: або нафта від Кремля, або санкції від США. Але наразі невідомо, що буде із законопроєктом про санкції у 500%. Мотиви Трампа під сумнівом. Але якщо санкції будуть, наслідки стануть значні, але непередбачувані. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. У заяві щодо постачання зброї Україні президент Дональд Трамп заявив, він незадоволений діями Росії і попередив, якщо Кремль за 50 днів не погодиться на мирне врегулювання, Сполучені Штати запровадять мита у 100%. Про це йдеться у матеріалі BBC Україна. Журналісти зазначили, що попри вже чинні санкції західних союзників, які болюче вдарили по російській економіці, Росія все ж знаходить ресурси для фінансування війни проти України. Але цього разу йдеться не про звичайні санкції, а про вторинні. А саме санкції, які йтимуть виключно від США і будуть тиснути на Росію шляхом її торговельних партнерів. Але чи виконає Трамп свою погрозу? Певні натяки дав генеральний секретар НАТО Марк Рютте після зустрічі з Трампом у Білому домі. За словами Рютте, тепер Китай, Індія та Бразилія, країни, що торгують із Росією, мають зробити свій вибір. Якщо хочуть уникнути санкцій, вони повинні зателефонувати Путіну і закликати його до припинення вогню. В інтерв'ю телеканалу Fox News Рютте сказав буквально таке, цитата: «Сьогодні, якщо ви в Пекіні, Делі або Бразилії і розумієте, що санкції йдуть до вас, ви можете зателефонувати Путіну і сказати: друже, ми ще купуємо у тебе товари, але час серйозно ставитися до мирних перемовин. Інакше ми самі постраждаємо від вторинних санкцій». Росія з мізерними обсягами торгівлі зі США менш ніж 3 мільярди доларів майже нічого не втрачає. А от її партнери по БРІКС, Китай, Індія та Бразилія мають що втрачати. І саме тому 100% мита на їхні товари з боку США – це серйозний аргумент припинити торгівлю з Росією. Але що можуть дати такі кусачі тарифи? Журналісти нагадали, що ще 1 квітня газета The Washington Post повідомила, до Сенату внесено законопроєкт про нові санкції проти Росії. Він передбачає запровадження тарифу у 500% на імпорт товарів із країн, що й надалі купують російську нафту та сировину. Один з авторів законопроєкту, сенатор-республіканець Ліндсі Грем, наголосив, Китай, Індія і Бразилія купують у Росії нафту і тим самим підтримують її військову машину.
Втім, адміністрація Трампа цей законопроєкт досі блокувала, начебто для того, щоб зосередитися на миротворчих ініціативах. Але після різкої зміни риторики Трампа щодо Путіна майбутнє цього документа лишається невизначеним. Коментатори Fox News, навіть ті, що прихильно ставляться до чинної адміністрації, відзначають: Трамп розчарувався в Путіні, який відкинув ідею 30-денного безумовного припинення вогню.